Привіт моїм дорогим майстриням з України! Ми тут з вами на цьому каналі в'яжемо і творимо. Якщо ви тут вперше, то я вам кажу ласкаво прошу. Якщо ви вже не вперше приходите і постійно мене підтримуєте, я вам за це дуже-дуже вдячна. Ви мене мотивуєте рухатись далі, вигадувати щось цікаве саме для вас. У мене є багато ідей, багато натхнень, але у мене обмаль часу. Іноді хочеться закритись, знаєте, нічого не робити. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні саме такий день, що я нічого не роблю, тому що сьогодні велике церковне свято, Благовіщення, і мене мої рідні попросили цей день хоча б до обіду не в'язати. Чесно кажучи, я завжди дотримувалась цього правила, не в'язала до обіду, але сьогодні я вирішила, зроблю, як просять рідні, і не буду в'язати цілий день сьогодні, а також не буду в'язати у неділю цілий день. Ну, знаєте, як кажуть, прохання рідних – це головне. Хоча в неділю я не знаю, як це мені про це дотримуватися, чоловік буде на роботі, ну, подивимося, що буде далі. Можливо, дійсно в неділю <laughs> я пізніше, але про це все я вам розповім пізніше. Є деякі моменти про старти. Ви, маю надію, вже завтра це все подивитеся. У підсумках мої старти, чи сьогодні? Я маю їх, мабуть, сьогодні. Треба подивитися. Але там я вже все зібрала докупки, залишилося, і показати вам відео готових робіт. Я тут вам поки зніму, що я в'язала і як просувались мої процеси. Тому, якщо цікаво, то прошу вас на мій робочий стіл імпровізований, і там всі-всі мої процеси, все-все, що творила я і в'язала. Дякую вам всім за увагу.
І так, друзі, сьогодні в нас вечір понеділка, і я хочу розповісти, що я тут нав'язала за вихідні, як мої просунулися процесики, чи просунулись чи ні, мої вдачі, невдачі. І не знаю, буду чи не буду я кожного дня підключатися, як я завжди кажу, але сьогодні я вам покажу те, що маю, мою роботу. І, ой, вибачте, це гачок, думаю, що це тут у мене таке лежить. І розпочну з першого процесу, який я розпочала в тижні стартів, тому що в суботу у нас ще й стартував тиждень стартів, і я його розпочала, працювала над цим процесом, він поки у мене один. Я планувала розпочати три процеси. Про це, звичайно, в тижні стартів я не знаю, що буду казати чи не буду казати. Побачимо, я тільки знімаю маленькі відео, кусочки відео, чим я ж стартую.
І, ви знаєте, є одна у мене гарна робота, а друга мені щось не дуже до вподоби. Але я поки що експериментую, я саме сьогодні <laughs> вирішила її розпочати. Давайте по порядочку. Розпочнемо з першого старту, це ось оці квадратики. Є, де кінчики не сховані, але ці кінчики, вони не то, що не сховані, їх просто треба зрізати, взяти і все. Але не всюди я їх позрізала, просто не було можливості, не було з собою разом ножниці поряд. Ось, у мене 6 квадратиків, сьомий у мене вже як зразочок, де я для відео знімала і показувала. Тому я маю 6 квадратиків за один день, це за суботу я відв'язала, більше ще не працювала, ні одного квадратика в роботу не брала. Але вам показала, та і в тижні старті. Буду чи я ще в'язати квадратики, не знаю. Розповім про це в тижні стартів, ну та і в кінці в'язального влогу ви це все побачите. Тому що поки що мені є над чим попрацювати, тому що сьогодні в мене мався бути ще один старт, він також в мене гачком. Ось <laughs> залишок пряжі і ось ця пряжа, з яку я хочу в'язати, це Drops Nord, шкарпеткова, як її ще більш іноді називають. Тут 45% альпака, 30% поліаміду і 25% шерсті. Ну, не обов'язково, мені здається, вона не обов'язково може бути шкарпетковою, її можна і на светр пристосувати. Вона трішки поколює, ну, буду працювати. І в мене такий пудровий колір, вам на камері він набагато такий блідий видається. І це номер 12 у мене. У мене є цілий моточок і трішечки залишку, не знаю навіть скільки грамів. От я експериментую над цим залишком. Я намагаюся відв'язати резиночку гачком. Ну, здається, все добре виходить. Це я розпускала і ниточка відірвалась, тому в мене сталося. Звичайно, те, що в мене не виходить, я розпускаю. Ну, вона, здається, пружинить, але щось тут не те. Я розпустила. Буду ще <laughs> намагатися експериментувати. Зараз у мене тільки 7:30 вечора, то ще в мене пару годин є, зараз буду експериментувати. Але сьогодні я ще в'яжу свою сумку. Ось, бачите, вже третє серденько відв'язала. По схемі у мене їх має бути 6, але я не знаю, буде 5 чи 6, подивлюся. Я хочу, щоб можна було якби поставити 2-літрову пляшку з напоями, бо іноді хочеться сходити в магазин за покупками, тому щоб це було таке, знаєте, ну, це те, що максимальна висота може бути. Бачите, оце правильний колір, більш, більш правильний. А коли руки прибираю, він стає зеленим. <laughs> Я в'яжу цю сумку з пряжі Alize. О, бачите? О, це він трішки насиченіший, аніж він є. Alize Diva я в'яжу з цієї пряжі, і у мене тут 350 метрів 100 грамів, це 100% мікрофібра, здається. Да, 100% мікрофібра. І у мене колір 245, якщо кому цікаво. От у мене ще один моточок, тому що оце на цю частинку пішов цілий моток. То, мені здається, і сюди піде моточок, якраз буде достатньо. У мене осталось дуже мало часу, але якщо казати, що це десь я зв'язала за тиждень, то я маю надію, що за тиждень я дов'яжу цю частиночку сумочки. І ще я працювала над шкарпеточкою. Ось така у мене краса. Бачите, вже вимальовується шкарпеточка з пряжі Premium Winter. Не дуже вона мені, звичайно, тактильно подобається. Ну, звичайно, особливо після цієї пряжі, то вона така тактильна зовсім. Колір камера знову передає неправильний, у мене він якийсь більш зеленіший, а тут він якийсь більш голубіший колір. Я вже відв'язала повністю халявку, як я й хотіла, тут приблизно десь 10 см халявка разом з резиночкою. Потім я відв'язала п'яточку, п'яточка аля укріплена, але я її відв'язала аля укріплену не для того, що це мені треба укріплену п'яточку, а мені просто подобається оцей візеруночок на п'яточці, він більш так гарно виглядає, особливо після прання і ВТО, аніж якщо ви будете в'язати звичайну п'яточку. Хоча і звичайно добре буде дивитись. Потім я вирішила по стопі в'язати лицевою гладдю, а малюночок зберегти по верхній частині шкарпетки. Зараз я вив'язую клин підйому, у мене тут трішки я порозтягувала, але мені маю надію, що ВТО вирішить, тому що я тут наплутала петлі, <laughs> замість виворотніх в'язала лицьові. Ну, трішечки потім ще й згубила петлю. Оці спиці мені, чесно, ну, якісь вони дуже такі тонкі, хоча я в'яжу на них зараз цю шкарпетку, і мені здається, якщо б я в'язала на більшому розмірі, було б не дуже. Це 2,5. Чесно кажучи, я їх постійно гублю, <laughs> ці спиці. Що ще я в'язала? В'язала цю туніку. Я туніку вже дов'язала до потрібного мені висоти. Я все ніяк не розповім про неї вам, і тому я її тут не показую. Але ж, якщо чесно кажучи, то треба брати білий фон, щоб було вам її добре видно, бо вона у мене темно-синього кольору. Темно-темно такого, знаєте, аж чорного кольору. У мене зараз в роботі, що це тут таке наплуталось? О, мій ще палантин, зараз його вже більш гарніше вам видно, тому що він, ну, то він, треба камеру трішки вище підняти, щоб ви могли побачити весь мій Сором, як кажуть, бардак навкруги мене. Ось, бачите, як йде, це вже другий ряд нового кольору. Мені так до вподоби цей колір, я б собі б светр або футболочку б якусь таку, знаєте, такий легенький літній светерочок. Хотіла б з такої пряжі, але не знаю, чи є такі кольори. Дівчатка, хто мене дивиться і знає, що чи є, чи нема цей колір, такого, саме такої кольори, що були поєднання, то напишіть мені, будь ласка, що це за пряжа, мені дуже вона до вподоби. Ну що ще я в'язала? То вже, знаєте, трішечки така робота. Я сьогодні відв'язала ручку зайчика і буду зараз в'язати ще, ну не прямо зараз, можливо, трішки пізніше, другу ручку. І потім мені треба відв'язати ту частину, де жовте плаття. Саме якраз плаття я відв'яжу, і якщо все вийде, то мені залишиться вуха да ніжки та хвіст для зайчика. А я розпочну ще один проєкт, який хотіла в тижні стартів. Це буде також проєкт для іграшки, але мені потрібен жовтий колір, і я маю сумніви, чи, можливо, мені не вистачить його. А, можливо, якщо я завтра буду в Харкові, то, можливо, я завтра куплю і не буду морочити собі голову, бо я хочу розпочати 5 числа ще один проєкт. Трішки потримаю інтригу, ви, звичайно, дізнаєтесь пізніше, але то вже буде 5 квітня. Саме тоді я розпочну <laughs> цей проєкт. І вже, звичайно, коли буде відео виходити на тижні стартів, ви всі це побачите. А я хочу <laughs> просто трішки потім, звичайно, і в цьому влозі все покажу, але трішки пізніше. Тому зараз я приєднаю моточок. У мене на вечір плани, я вам розповім. Ой, дивіться, як поєднання цих кольорів дало можливість показати вам справжній колір. Але він більш насичений також. Він трішки є, ось, якщо дивитись, трішечки є зеленця. А тут прям такий гарний, мій улюблений синій колір. І коли я купувала цей моточок, то на екрані був цей колір. Це дуже будьте уважні, коли передача кольорів неправильна. Тому я зараз хочу пов'язати сумку, приєднаю моточок і ще рядка 4 відв'яжу. Це мій план такий. І потім хочу поекспериментувати, скоріш за все, з шкарпеткою. Поки що до 9 годин, до 10 вечора. Якщо у мене вийде, то шкарпетка буде. Ні, то значить цього старту не буде. Він буде, але трішки інакший. Про це все я розповім вже детальніше. Тобто сьогодні експериментую до вечора, якщо ж вийде, то значить буде цей старт, а ні, то буде новий інший старт, і в стартах ви про це, звичайно, не дізнаєтесь, тому що, ну, я не бачу сенсу про це в стартах говорити. А у влозі я з вами повністю чесна і все розповідаю детально. Друзі, на цьому тижні я попрацювала не так цікаво, як на минулому, але у мене на цьому тижні було менше часу, хоча планувалось навпаки.
Так, я працювала над своєю сумкою, тут небагато, маю надію, що я все ж таки встигну завершити її. Тут зовсім-зовсім трішечки залишається. Вив'язала дві ручки для іграшки, для зайчика, але тут трішки, ну, почти вив'язала <laughs> треба. Я хотіла переміряти, думаю, можливо, мало ли, десь я там помилилася чи ще щось. Ні, все добре, зараз просто закрити і все. Отак, 4 стовпчики без накиду зв'язати і готові дві ручки. Я потім почну в'язати, мабуть, ніжки, вушка і потім перейду до тулуба. Також я працювала над сумочкою, і, як ви бачите, я вже розпочала в'язати четверте серденько. Ось воно. Планую 5 сердечок, це десь ще, ну, тобто ще приблизно одне серденько. Ну, треба буде дивитися вже по схемі. Ось таке виходить у мене. Оце я працювала. І трішки попрацювала над шкарпеточкою. Ось така вона у мене. Що буде далі, не знаю. Пішла працювати, потім до вас підключусь. Буду зовсім маленький кусочок, шматочок. Ну що ж, друзі, сьогодні п'ятниця і потрібно підвести підсумки. Все діло в тому, що в'язати сьогодні я не планую. Я вже якось, здається, казала чи не казала, мене попросили не в'язати, тому і не планую. Буде в мене такий запланований вихідний. Можливо, ввечері все ж таки я не витримаю і почну в'язати. Але це вірогідність маленька, і я, як завжди, по п'ятницям знімаю підсумки, тому я хочу з вами поділитися своїми підсумками в'язання за тиждень робочий, які в мене були пров'язані. Так, в роботі в мене було на цьому тижні 2 старти з третім, тобто 3, давайте так будемо, 3 старти з третім, все ж таки все невдало. Зараз все детально розповім про старти, ось вони в мене трішки тут сторінки лежать, і я про це розповім. Я тільки но відзняла відео по шаленим стартам, підсумки підвела. Так, це було три старти, один із них невдалий. Потім я в'язала 1, 2, 3 і трішки іграшки, але я її навіть сюди не буду брати. Давайте 3. 3 масштабних процеси, які я... А четвертий це моя туніка, яку я ніяк вам не покажу. Але я її, мабуть, все ж таки не буду показувати. Можливо, це неправильно, і ви вже <laughs> чекаєте цей другий місяць. Але я дов'яжу, і тільки потім я вам розповім цю історію цієї речі. Так. Ось у мене тут небагато. Ой, вибачте, тут відв'язано взагалі небагато, тільки на 2 ряди після зміни кольору. І вчора я не в'язала, позавчора також. Як бачите, вчора і позавчора 2 дні я в роботу цей процес не брала. Була дуже зайнята, я була 2 дні зайнята. Позавчора я взагалі Вчора у мене сімейні були свята, позавчора <laughs> сімейні проблеми, тому і до в'язання в мене було. А на цьому тижні ось так ось вийшло. Тому оце тільки, ну, і єдине, що я перейшла на спиці на більшому волосінні, десь на приблизно 100 см. Волосіння, звичайно, дуже-дуже крутиться. Я навіть не знаю, що це за спиці, але вони мені дуже до вподоби. Це мені хтось із німців віддав ці спиці, я за що їм дуже вдячна, бо це дійсно класні речі. І я обожнюю такі речі, без них я не уявляю свого життя. І, чесно кажучи, мені написали в коментарі стосовно Аді Тріо, чи звернула я увагу, що спиця одна і інша відрізняються. Одна тупіша, друга, а друга гостріша. Хто має Аді Тріо, скажіть, ви звертали на це увагу чи ні? Бо, наприклад, я на це не звертала увагу, поки мені людина не написала. І ось дивіться те саме і на цих спицях. Одна гостріша спиця, набагато гостріша, а інша набагато така тупіша. І навіщо це? Я розумію, коли там використовують спиці для в'язання там один розмір, другий. Але і це тоді, звичайно, дуже добре такий варіант гостріші спицю, да, у круговому в'язанні. Але я зараз в'яжу поворотніми рядами, тому це мені не зрозуміло трошки. <laughs> Ось тому, мабуть, мені не зрозуміло. А у Аді Тріо там теж є в мене нюанси, і я трошки якось заплуталась там. Так ось, оце ми попрацювали. На вихідні я також планую взяти це в роботу, але у мене трішки є інший план. Я про це скажу, звичайно. Буду я працювати активно над сумочкою, мені її потрібно завершити. Я вже на четвертому серденьку, як кажуть. Ну, після вчорашньої зйомки також нічого не відмінилося, бо я не брала його до рук. Єдине, що <laughs> нитка дуже розпустилася. Ну, це для такої слизької нитки нормально. І мені дуже до вподоби моя робота зі шкарпеточкою. От я трішечки отримала задоволення. Ось дивіться. Вона така класна. Колір, правда, неправильний, але вона класна. Вона мені дуже подобається і дуже класно розтягується на ній узор. Я зараз вам покажу, як він розтягується. Дуже класно. Я на ногу вдівала, мені дуже сподобалось, тому я думаю, після прання вона буде взагалі суперова. Тим більше, кажуть, пряжа дуже міняється. Ось дивіться, як воно має який вигляд класний. Дуже мені подобається все, що в мене виходить. Мені ще треба відв'язати. Я тут після клину підйому відв'язала тільки 13 рядів, це зовсім мало. А треба хоча б ще 20-25, в залежності від довжини стопи. Але мені дуже тут подобається, що в мене вийшло. У мене вийшла ця а-ля укріплена п'яточка. Але, чесно кажучи, я в'яжу цю п'яточку не для того, щоб її укріпити. Тому що, а мені просто подобається такий вигляд п'яточки, <laughs> чесно кажучи. І мені оця п'яточка підкова або французька, дуже також люблю її і постійно нею в'яжу на шкарпеточки. Ось така краса. І знаєте що? Я дуже загорілася позавершувати максимально свої розпочаті велику купу процесів, і тим паче уже з понеділка у мене буде шален. У який понеділок? У мене з суботи, з 8 числа розпочинається тиждень шалених стартів. То буде мені шалена. Якраз в п'ятницю відпочину, добре відпочину сьогодні, а завтра вже, тобто завтрашнього дня, ну то вже я в роботу буду брати, звичайно, свій таємний процес, і я його вам на кінець покажу. На цьому тижні в роботу я планую взяти бактус, дов'язати сумку. То якщо завтра не випаде вона, то що я робити буду? Взагалі не знаю. Сумку я буду як третім процесом в'язати, а можливо другим процесом. Буду дивитись і буду вам все розповідати. Що я візьму з собою, також ще не знаю. Знаєте, такий якийсь у мене ступор. Мабуть, це вже ви дізнаєтесь все в новому влозі, а також в підсумках шалених стартів. Тому я вам всім кажу до зустрічі. У мене такий сумбурний трішки стан. Але зараз я буду максимально вив'язувати всі мої розпочаті процеси. Над цим я працюю дуже активно. Всім до зустрічі!